Я щойно прокинувся і відразу приступив до приготування сніданку. Як ви бачили, це зайняло мене буквально 5-7 хвилин. Тобто розігрів пюре, розігрів м'ясо, яке ми готували раніше. Все склав в цю каструлю для запікання. 10 хвилин і мій сніданок готовий. Що я використав всього дві заготовки, тобто тушковане м'ясо, яке я раніше показував на відео, та картопляне пюре. Вчорашнє, скажімо так. От. Не знаю, чи чути вам, чи ні. Скоринка за рахунок пармезану. Ви вже уявляєте цю кремову текстуру. Дуже гаряче, <laughs> дуже гаряче, але смачного. Залишайтесь зі мною.